Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про безпеку вашої дитини вдома. Що ви маєте зробити, коли ваша дитина трохи вже підросла і починає перевертатися? По-перше, ви маєте все перенести на підлогу. Її е, гуляння, її е, бодрий час має бути на підлогі. Облаштуйте собі зручні пледи, е, пазл алфавіт, він недорого коштує, але ви можете його роз'єднати і зробити собі острів гуляння малечі, наприклад, в одній кімнаті і ще, наприклад, десь. Да? І ви можете так зонування таке робити, для того, щоб вам було зручно хоп, покласти дитинку, у вас тут іграшки безпечні для дитини є, да? Які відволічуть на деякий час, вона може там полежати на животику і так далі, покрутитися для себе безпечно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб в дитини, дитина не впала і не травмувалася, не впала там, де вона у вас спить, з ліжечка, з дивана і так далі. Для чого зонування? Для того, щоб ви в одному місці її поклали, її надоїло, в інше місце поклали, якщо дозволяють ваші умови, да, там, де ви живете. Друге, що ви можете зробити і маєте зробити, це коли ваша дитина почне повзати, ви маєте поприбирати усілякі дрібниці, які ваша дитина може, не дай Боже, взяти до рота і проковтнути. І що саме найстрашніше, так, це щоб там не попало це в трахеї і так далі, так, в носика собі не запхнула. Приберіть усі, усю дрібну нісенітницю, яка у вас є вдома. Не може у вас бути так, як коли вас жило двоє там, або ви з дорослою дитиною. У вас вже має бути підлаштоване житло під маленьку нову людину, яка з'явилася у вас вдома. Це дуже-дуже-дуже важливо. Це хімія. Здається, побутова хімія, здається, що дитина, вона, ну там, що їй до цього ніякої справи немає і так далі. Але, друзі, ви маєте, де вона у вас там зберігається, у когось, наприклад, на кухні відчиняються дверцята, там стоїть хімія, у когось в туалеті, в когось в ванні, в когось ще десь, але це в доступному для дитини місці. Будь ласка, прибирайте це все, навіть ще не пробуйте і не дивіться, чи може дитина туди забратися і проявляє вона цікавість чи ні, тому що лічені хвилини, лічені секунди можуть просто спричинити неповторну шкоду вашій дитині. Це може закінчуватися опіками внутрішніх шляхів дитини. Краще не доводити до цього, не експериментувати, не дивитися, що о, доповзла, тоді я приберу. Краще е, діяти наперед, краще перестрахуватись, ніж е, бути застаними просто в якійсь жахливій ситуації, яка може нашкодити вашій дитині на все життя, або, не дай Боже, ще забрати життя. Тому, друзі, дитина в домі – це дуже чудово, але це дуже відповідально. Е, наступний пункт – це ліки. Ліки, термометри і так далі, все має бути теж в зоні недосяжності. Все, що має, може нашкодити дитині, ви просто ходите і дивитесь, що може нашкодити, і прибираєте, тому що в кожного свій бит, в кожного своя естетика, в кожного своя чистота і так далі. Друзі, коли ваша дитина вже може вставати, або зробіть це до, попіклуйтеся про свою дитину, коли вона може вставати вже, то вона може опертися об щось, підтягнутися на чомусь, да? Може пробувати залазити на щось з меблів, якщо вони у вас не прикручені і не зафіксовані, як це роблять в садочках, там, де не наплювати на дітей, то, будь ласка, зробіть це собі вдома. Да? Боже вас спаси, щоб у вас стояли якісь там суперважкі вази. Приберіть це до кращих часів з підлоги, суперважкі вазони, які стоять на підвіконні. Якщо ви знаєте, що у вас буде, може бути протяг, що це може, не дай Боже, злетіти, або ваша кішка допоможе, там буде бігти і знесе той вазон, а ваша маленька дитина сидить, підійшла або підповзла до, наприклад, підвіконня, і це може нашкодити вашій дитині, не дай Боже, уявіть собі, вазон падає на голову дитині, або все одно на ногу, на ручку. Це буде дуже боляче, може бути навіть перелом, я не кажу нічого про голову взагалі. Продумайте ці всі моменти, якщо вам дорого, я не знаю, там поміняти вазончики на якісь пластикові і так далі, і взагалі щось спустити або кудись перенести так, щоб це не нашкодило, то краще їх подаруйте, а потім заведете собі інші, іншим часом. Не треба вам такої краси вдома в цей час. Або фіксуйте, просто прикручуйте це все жорстко в стіни і так далі, або розбирайте цю всю красу, даруйте, переносьте, думайте, як вам краще. Але бережіть свою дитину. Іграшки. У вас іграшки мають бути всі цільні, ніяких дрібних предметів, які там можуть відірватися, відламатися, коли ваша дитина ще не розуміє, що можна, що не можна.
Для її безпеки, щоб вона не поранилася і не проковтнула якісь дрібні міленькі деталі. Безпека вашої дитини понад усе. Якщо ви не збережете, то всім іншим плюс-мінус ще більше начхати на цей момент. Тому, любі мої друзі, будь ласочка, продумайте все до маленьких моментиків, про що я зараз не згадала, можете написати, як ви внесли безпеку в свій будинок і зробили його безпечним для своєї малечі. Буду дуже рада почитати і поділіться, будь ласка, цими коментарями з іншими мамами, які нас дивляться. І так, це була тема «Безпека в домі для дитини». Підпишись на канал і постав лайк. Зараз саме час.